В ефірі з Вашингтона програма Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Серйозна і небезпечна ескалація, яка є частиною моделі поведінки Росії. Так щодо інциденту у Керченській протоці висловилася прес-секретар Державного департаменту США Гедер Науерт. Гедер Науерт заявила, що Вашингтон очікує від Брюсселя більше конкретних кроків. Зокрема, ми хотіли б, щоб наші європейські союзники більше допомагали Україні, наголосила вона. Уряд США зайняв дуже сильну позицію у своїй підтримці України. Ми хочемо, щоб інші країни також робили більше, наголосила Гедер Науерт.
Now, you may ask, what can European governments do? Uh, many governments have uh, imposed sanctions on Russia for its actions in Crimea, in Ukraine.
Ви можете запитати, а що можуть зробити європейські держави? Багато урядів запровадили санкції на Росію за її дії в Криму, в Україні. Не всі ці санкції, як мені кажуть і як наші експерти пояснюють мені, були повністю введені в дію.
Not all of those sanctions, uh, as I have been told and our experts have explained to me, have been uh, fully enforced.
Тож, коли ми говоримо про те, що треба робити більше, це одна з речей, де європейські країни могли б зробити більше.
So that is one thing that we can look to European countries to do more when we talk about uh, doing more.
Також те, про що ми говорили багато разів, але, можливо, недостатньо, це «Північний потік-два».
Also, uh, something we've talked about a fair amount, but perhaps not enough, is Nord Stream two.
«Північний потік-два» проходить через низку цих країн.
Uh, Nord Stream two is uh, snaking through many of these countries, and I think that's a question European countries have to ask themselves.
Я вважаю, що європейські країни мають себе спитати, чи є «Північний потік-два» тим, що вони хочуть продовжувати, адже це допомагає російській владі, і чи хочуть вони надавати зараз таку підтримку російській владі, підтримуючи «Північний потік-два»?
Is Nord Stream two something that they want to continue with because it helps uh, the Russian government? And is that the kind of
Критики адміністрації Трампа назвали занадто слабкою реакцію Білого дому на події в Керченській протоці. Колишній посадовець Пентагону Майкл Карпентер привітав рішучі міжнародні заяви, в яких засуджуються дії Росії. Однак, вважає він, цього недостатньо для ефективної відповіді. Із Майклом Карпентером спілкувалася Оксана Бедратенко.
And frankly, I'm a little disappointed as well with the U S statements, or rather the lack of U S statements from President Trump, who only commented on this very briefly, uh, and from Secretary Pompeo, who uh, asked for both sides to de-escalate, which I can't even wrap my mind around because there's only one side that fired shots and rammed the boats of the other side.
Чесно кажучи, мене трохи розчаровують заяви США, або радше те, що не було заяви від президента Трампа, який зробив дуже короткий коментар, а також від секретаря Помпео, який закликав обидві сторони до деескалації. Це я навіть не можу усвідомити, адже є лише одна сторона, яка проводила постріли по кораблях іншої сторони і таранила їх.
So I don't know what Pompeo was talking about, but it's pathetic.
У відповідь на ескалацію аналітик пропонує три кроки. По-перше, НАТО має розмістити кораблі в Чорноморському порту Констанци на постійній основі. Друге, США та НАТО мають надати Україні наземні протикорабельні ракети, радари і устаткування для спостереження, щоб посилити оборону прибережних вод. Але головне – ввести проти Росії всеохоплюючі санкції, подібно до санкцій США стосовно Ірану.
There need to be more comprehensive sanctions on Russia with regards to its war in Ukraine, which is now lasting four and a half years, and not just simply restrictions on debt and equity financing, which are very weak, but full blocking sanctions like we applied to Iran in the past and that we are applying again today to really bring Russia to the table on a resolution of the conflict.
Це мають бути не просто обмеження на позики та фінансування, які є дуже слабкими, але потрібно запровадити повноцінні блокуючі санкції, подібно до тих, які ми застосували колись проти Ірану і застосовуємо знову тепер, для того, щоб справді притягнути Росію до столу переговорів, бо без важеля цей конфлікт триватиме необмежений час.
Because without leverage, types of people shouldn't be traveling to the United States anyway.
Що потрібно зробити, так це запровадити серйозні економічні санкції, адже це єдине, що справді змінює погляди політиків.
But those are do not change policymakers' views. What we need to do is apply serious economic sanctions, because that's the only thing that really does change policymakers.
Сполучені Штати вже бачили таке багато разів раніше.
And the United States has learned that lesson in many cases in the past.
Чому ми не застосовуємо це стосовно Росії, я не знаю.
So why we're not applying it to Russia, I don't know.
Оксана Бедратенко, Дмитро Савчук, Голос Америки.
Велика Британія засудила дестабілізуючі дії Росії у регіоні і подальше порушення територіальної цілісності України. Канцлерка Німеччини Ангела Меркель, поспілкувавшись телефоном із Володимиром Путіним, виступила за деескалацію і діалог. А от спільну заяви країни-члени Є С, втім, оприлюднили лише щойно. Що у ній, наскільки це важливо і в чому була затримка. Про це поговоримо із нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином. Нині він на зв'язку з Лондоном. Богдане, вітаю.
Добрий вечір.
Аналітики стверджують, що черговою агресією Путін намагається вкотре протестувати реакцію Заходу. Яка ж картинка вимальовується станом на зараз, на зараз, зважаючи на всі ті заяви, і, зокрема, ту, що щойно оприлюднили в Європейському Союзі?
Отже, як Європа відповідає на цей, якщо можна сказати так, тест? Буквально кілька хвилин тому від імені Федеріки Могеріні, вона очолює зовнішньополітичне відомство Є С, з'явилася заява, в якій сказано, що, і я цитую, Європейський Союз висловлює глибоку стурбованість небезпечними діями чи то пак зростанням небезпечної напруженості в Азовському морі та Керченській протоці в останні дні. Далі у документі ми бачимо, що фактично Європейський Союз не говорить про е, дві сторони, не закликає до деескалації дві сторони. Фактично провина покладається у цьому документі на одну сторону, на Росію. І саме Росія тут звинувачена у мілітаризації регіону, і також на Росію покладено відповідальність і вимогу звільнити затримані українські кораблі, а також звільнити українських моряків.
Богдане, ми бачимо багато критики від вашингтонських аналітиків. Чи достатньо такої реакції Вашингтона і Брюсселя на дії, на дії Росії?
Ну, очевидно, що недостатньо для того, щоб зупинити війну, тому що е, ще е, починаючи з неділі е, представники Європи, і, зокрема, наприклад, НАТО, Оборонного Союзу у Брюсселі, нагадали, що це лише останній інцидент у війні, що триває уже понад чотири роки, і це заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Тобто усього, що було зроблено досі, усіх заяв, усіх кроків виявилося недостатньо для того, щоб зупинити агресивні дії Росії. Звичайно, звичайно, очевидно, що цього не досить. Але ми можемо говорити про те, що європейська спільнота залишається досить згуртованою і, можливо, навіть показала свою оперативність трошки більше, ніж Сполучені Штати у цьому випадку, що досить незвично, тому що раніше США лунали таким різким і твердим голосом. Зараз ми побачили, що так, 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 що ще у неділю всі заявили у Європі, а з Америки довго чекали реакції.
Богдане, у нас, Богдане, у нас тридцять секунд. Богдан, у нас менше ніж тридцять секунд. Чи достатньо в Є С згуртованості, щоб запровадити додаткові санкції проти Росії?
Є достатньо згуртованості на те, щоб принаймні подовжити дію вже існуючих санкцій. Такої згуртованості ще донедавна не було. Щодо нових санкцій, ми будемо бачити у грудні на наступному саміті Є С.
Дякую, Богдане. Я нагадаю, з нами на зв'язку із Лондона був наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Президент Дональд Трамп в інтерв'ю журналістам Вашингтон Пост заявив, що зустріч із Путіним на полях саміту Великої Двадцятки може і не відбутися. Рішення буде залежати від повної доповіді його команди з національної безпеки щодо того, що ж сталося у Керченській протоці. «Я не люблю агресії», зазначив президент. Ігнорувати Путіна на саміті закликають президента низка експертів у Вашингтоні. Інші ж наполягають, очільник Білого дому має зустрітися із російським президентом, але мусить висловити жорстку позицію Вашингтона проти нової агресії Кремля. Так чи інак, саміт двадцятки в Аргентині буде напруженим. Серед інших потенційно гарячих тем – торговельні війни, ситуація на Близькому Сході та у Південно-Китайському морі. Детальніше Ярина Матвійчук.
Порядок денний для неспокійного саміту встановлено. У центрі уваги зустріч за одним столом лідерів двох найбільших економік світу, які перебувають у розпалі торговельної війни. Президент США Дональд Трамп погрожує Китаю збільшити мита на імпорт їх товарів із десяти до двадцяти п'яти процентів на загальну суму двісті мільярдів доларів. Якщо Китай не змінить підходу до захисту інтелектуальної власності і не зробить кроків для скорочення торговельного дисбалансу, глава Білого дому погрожує новими митами. Але в президентській адміністрації США оптимістичні. Момент для можливої угоди настав.
Most observers
Більшість оглядачів вважають, що у Китаї спостерігається сповільнення, тоді як США йдуть на цей саміт у дуже стійкій, сильній позиції.
Китай попереджає про гіркі наслідки, якщо торговельна війна набиратиме обертів.
In the last century, we had two world wars.
У минулому столітті ми мали дві світові війни, і між ними глибоку депресію. Не думаю, що хто-небудь повинен насправді намагатися повторити цю історію.
Вперше саміт Великої Двадцятки провели в дві тисячі восьмому році, після початку глобальної фінансової кризи.
Now a decade on, the greatest
Минуло десять років. Найбільша загроза встановленому економічному порядку наразі несподівано приходить від колись головного захисника цього порядку з торговельними війнами протекціонізму, які розпочав президент Трамп, і гаслом «Америка понад усе» у його зовнішній політиці.
Геополітична напруга також не вгасає. За кілька днів до саміту G двадцять Росія атакувала і захопила українські кораблі із заручниками в Азовському морі. У відповідь президент Трамп допустив, що через цей інцидент запланована його зустріч в Буенос-Айресі із російським президентом Путіним може бути скасована. Втім, у Вашингтоні і Москві до зустрічі готуються.
Спокойно провели пункт назначения, который берет О чем?
Сам Путін всю вину покладає на Україну.
А как должны действовать пограничники?
А що російські прикордонники мали робити? Військові кораблі нелегально зайшли у територіальні води Росії.
На саміт також прибуває принц Саудівської Аравії Мухаммед бін Салман, якого звинувачують, що він наказав вбити журналіста Джамаля Хашогджі минулого місяця у Туреччині. Турецький президент Реджеп Таїп Ердоган також на саміті. Оглядачі кажуть, що прогрес в основних глобальних викликах необхідний зараз як ніколи.
Well, how ought the economic
Якщо ці країни не можуть погодитись, це є дуже чітким сигналом для тих, хто не за столом, що вони, може, й не повинні підписуватися під цим.
Тисячі протестувальників-антиглобалістів вже збираються в Буенос-Айресі. Порядок в столиці Аргентини під час заходів забезпечуватимуть двадцять дві тисячі поліцейських. Хоча, як виглядає, найзапекліші протистояння відбуватимуться всередині саміту. Генрі Ріджвелл, Ірина Матвійчук, Голос Америки.
Згідно з новою доповіддю ООН, світ не лише не досягнув поставлених цілей зменшення викидів вуглецю, але й віддалився від мети. Якщо тенденція збережеться, вже до дві тисячі сотого року планета нагріється на три цілих два десятих відсотки. Це може призвести не лише до підвищення рівня океану, але й до погіршення здоров'я людей та економічних наслідків. За словами експертів, люди мають засоби, аби допомогти планеті не перегріватися. Один з них – поновлення вирубаних лісів. У горах Аппалачі група небайдужих активістів вже майже десять років з власної ініціативи висаджує дерева на понівечених видобутком вугілля гірських схилах, розповідає Зорислав Байдюк.
У серці Західної Вірджинії, у національному парку Моногаела, можна знайти рідкісний у наш час незайманий ліс.
На сході країни важко відшукати місця, яких не торкнулася людська діяльність.
Living in the East, untouched by man.
Шейн Джонс, біолог лісової служби Міністерства сільського господарства США. Завдяки помилці на карті, розповідає він, цей ліс оминули лісоруби кілька десятиліть тому. Це врятувало рідкісні червоні ялини, які краще за інші дерева очищують атмосферу від діоксиду вуглецю, на який покладають відповідальність за глобальне потепління.
See all that organic material?
Цей ґрунт чорний, тому що у ньому надзвичайно високий рівень вуглецю.
Incredibly high in carbon.
Через вирубку лісів у двадцятому столітті та видобуток вугілля, яке донині продовжується, у горах Аппалачі зберіглося лише десять відсотків червоної ялини. Зі збільшенням викиду діоксиду вуглецю та потеплінням атмосфери, ліси, що діють як фільтри, грають критично важливу роль для здоров'я планети, кажуть вчені. Кріс Бартон, дослідник університету Кентуккі, говорить, гори Аппалачі мають величезний потенціал завдяки сприятливому клімату.
Тут, у регіоні з помірним кліматом, у горах Аппалачі, за чотири години від столиці США ми можемо посадити мільярди дерев.
We could be planting.
Тож Кріс заснував неприбуткову організацію, яка почала засаджувати ділянки колишніх копальень. За довгострокову мету активісти ставлять повернути дерева на приблизно чотириста тисяч гектарів гірських схилів, де колись добували вугілля поверхневим способом. Щоправда, робити це нелегко.
If you went out and planted trees on these sites, they just didn't grow.
Якщо посадити дерева на цих ділянках, вони просто не ростуть.
The ground was way too, you know, compacted.
Земля занадто спресована, вода не проходить достатньо глибоко, кисень не циркулює у таких умовах.
Um, water didn't infiltrate, roots can't penetrate, oxygen can't circulate in those environments.
Тож перед тим, як посадити дерева, доводиться бульдозером розпушувати скомпресовану роками людської діяльності землю. Це дозволяє саджанцям чи насінню запустити корені глибоко під землю.
We've had a lot of people kind of look at us <laughs> twice.
Були люди, які з подивом дивилися на нас, але цікаво, коли це зроблено, ніхто не сумнівається, що саме так потрібно робити.
Um, but it's the really interesting thing about it is after we do it, there's no question that that was the right thing to do.
З дві тисячі дев'ятого року організація, заснована Крісом, за допомогою волонтерів висадила майже два з половиною мільйона дерев на приблизно тисяча шістсот гектарах землі колишніх копальень. Така кількість молодих дерев здатна усунути з атмосфери приблизно чотири тисячі тонн вуглецю щороку. Якщо ж засадити усі прогалини на схилах гір Аппалачі, то дерева фільтруватимуть понад мільйон тонн діоксиду. Однак на це піде десятки років. Треба набратися терпіння, каже Шейн Джонс.
It's really awesome to see a tree planted eight years ago that's now waist high.
Чудове відчуття, коли бачиш, як дерево, посаджене вісім років тому, дістає тобі до паска.
But at the end of the day, at the end of my day, we're barely getting started because our main goal with the restoration work that we do here is to basically take actions to then let nature take over.
Але якщо подивитися у перспективі, ми лише почали. Головна мета нашої роботи – розпочати процес, аби його підхопила природа.
Засадження оголених ділянок має також бізнес-вигоди, кажуть в організації. Ліс відкриває можливості для полювання та туризму, а у далекій перспективі стане у нагоді як деревина. Зорислав Байдюк, Голос Америки.
І на цьому у нас на сьогодні все. Дякую, що дивилися «Час-Тайм». Вмикайте нас завтра у цю ж годину на цьому ж каналі. На все добре. Па-па.